Розпочинаємо засідання позачергового виконкому. На порядок денний виноситься 4 питання плюс, якщо виникне потреба в різному. Чи є в когось доповнення, запитання, зауваження до порядку денного?
Машина все і поїхала.
Якщо немає, ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. 10 одноголосно прийнятий порядок денний. Переходимо до першого питання порядку денного про внесення змін до рішення першого пленарного засідання 40-ї сесії Перечинської міської ради від 5 грудня 2024 року номер 1223 про бюджет Перечинської міської територіальної громади на 2025 рік зі змінами. Анна Іванівна, доповідайте, які зміни куди вносимо.
Значить, по міській раді планується спрямувати кошти на послуги з ремонту мікроавтобуса нашого, що на балансі міської ради, 15 тисяч. На програму соціальної підтримки, то ми знімаємо з тої програми на перерозподіл 984 тисячі з соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців, членів їх сімей. На програму розвитку культури, культурно-масової роботи, на озвучку до різдвяно-новорічних свят 25 тисяч спрямовується. На погашення податкового боргу по ПДВ нашому КП комунальнику поточний трансфер у сумі 1 200 000. На благоустрій, на послуги з очищення та берегоукріплення потічка вздовж по вулиці Ужанській в селі Заріччєво ще 51 тисячу спрямовуємо, там 98 тисяч виділяли вже, але мало.
Угу.
Але роботи все ще не робив.
Та привезли асфальтот, що робили, та привезли, та там розвожили, та то на ту вулицю.
А, то воно туди моститься робить, я понял.
А сьогодні там почали робити, чистити канавку.
На відшкодування різниці в тарифах на послуги центрального водопостачання та водовідведення для населення міста 250 тисяч гривень. На програму охорони та використання земель Перечинської міської тергромади на послуги з виготовлення технічної документації 600 тисяч гривень. Це по встановленню меж населених пунктів. На програму національного спротиву на придбання різного характеру 200 тисяч. На надання кредиту обласному фонду інвестування по загальному фонду 100 тисяч і за рахунок повернення відсотків 60 тисяч гривень по спеціальному фонду.
Субвенція з місцевого бюджету державному поліцейському офіцеру на придбання паливно-мастильних матеріалів 20 тисяч, 250 тисяч субвенція на придбання БПЛА для військової частини 4638, 250 тисяч для військової частини 1493 для придбання будматеріалів для ремонту житлового казарменого фонду, 1 700 000 субвенція на придбання, це прикордонний 94-й загін.
Це то котра частина була, що не знаю. Угу.
На придбання спеціалізованого автомобіля на одержувача коштів поліція 1 700 000. На придбання там, ну, різного характеру, на програму матеріально-технічного забезпечення управління СБУ Закарпатської області 1 700 000. І ще податкова звернулася також на матеріально-технічне забезпечення 37 тисяч рівно, да, Галина?
Майже так.
Так, це по міській раді.
Ну, ці правоохоронці мотивують тим, що їхні загони і поліція, і СБУ напередку, їм треба купляти дрони, різні зарядні станції і так далі. То СБУ, а цій поліції машини.
По відділу освіти.
Так та машини будуть чи сюди?
Ні, ну те, що туди, не знаємо, де буде.
Відділ освіти робить лише перерозподіл в межах загального обсягу, в межах своїх видатків. На що? На оплату з нарахуваннями по школах 1 229 000. Це на стимулюючі виплати, на оплату послуг інклюзивно-ресурсного центру 5 тисяч і 220 тисяч на субвенцію бюджету Краматорської міської тергромади. Це для
Харчування сад.
харчування садку, що релокувався на територію нашої громади.
Ну там в основному ВПО діти, то ми платимо за ВПО дітей і харчування повністю. Так як за військових, за загиблих і так за ВПО ми оплачуємо харчування. Ну, але це діти всі, які живуть в нашій громаді.
По відділу охорони здоров'я також у них перерозподіл в межах загального обсягу. Знімають у них залишок коштів по гінекології 65 тисяч 300. Вони для оплати ПКД і експертизи на капітальний ремонт фасаду КНП Перечинська лікарня.
Ну, той фасад, що тут робимо, що тепер це обшиває, йде поліклініки оце.
Переставляють. Також 70 тисяч спрямовують на виплату компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги.
І виділяємо за рахунок перевиконання 1 300 000 на реконструкцію корпусу поліклініки під амбулаторію загальної практики сімейної медицини.
Ну, це за той корпус, що говорили.
По фінансовому відділу на співфінансування проєктних робіт з внесення змін до схеми планування території Закарпатської області 1 000 000 гривень.
Ну, кожен раз ми вже, то буде шостий мільйон. У нас зобов'язали 7 мільйонів виділити на схему планування. Це кожного ОТГ зобов'язують. Це Закарпатська область, як генплан, образно говорячи. Ну, і перехідними ми їх робимо. Це в цьому рішенні? Це то окремо.
Так, також робимо перехідними
Якщо вони не освоять ці кошти, щоб в них залишились на ці план схему планування на другий рік.
цей мільйон і також ще перехідними робимо ще 55 тисяч, що ми виділяли ще, по-моєму, у 2021 році на бюджет Полянської сільської громади для будівництва сміттєзаводу.
Сміттєзвалище. Переробного заводу.
Ну, попросили нас залишити перехідними, то також прописуємо, залишаємо. Ну, не знаємо, ще й 500 тисяч буде, не буде, це під питанням.
Ну, 500 тисяч ще нас зобов'язують виділити на придбання екскаватора, який знайшли там десь на сході, який копли оці оборонні рови і облаштовують бойові ці укріплення.
Роби.
Але поки що не, я і написав зараз заступнику голови вашого, не маємо чіткого рахунку, куди, на що, як. Знаємо усно, що 500 тисяч треба виділити. Ми вже їх знайшли, але не знаємо ще куди. Тобто ще буде 500 тисяч на придбання екскаватора. Ну, то з кожної громади екскаватор не стоїть 500 тисяч, з кожної громади.
Я поняв. Ну.
Ну і ще 100 тисяч для генераторів придбання.
Ну, фактично ви купляєте, то для фінансування він залишається якби власністю чи не придумали, як це.
Ну, от ще вони не придумали, як, на кого оформити. З кожної громади по 500 тисяч збирають, не знаю, скільки коштує, на когось оформляють чи на обласну раду адміністрацію, не знаю.
Ну.
Ну, немає рішення ще. Але ми знаємо, що ми туди виділяємо. Як, де вони мають нам сказати механізм, як це має бути.
І ще тепер поступив запит щодо придбання для резерва міської ради двох генераторів на суму 100 тисяч.
Ну, це ми давно говорили, у нас є резервний фонд цивільного захисту. У нас є лопати, чоботи, костюми, одіяла, там, ну, багато чого.
Драбини, крюки.
І я вже давно давав завдання, але мало забулося, щоб купили два генератори в запас, тому що зараз от, моментально вийде, наприклад, в Заріччі у школі генератор. У нас ми не маємо де звідки зняти, поставити тут. Ми з резерву взяли, туди поставили, це дали на ремонт.
Резерву немає.
Тому два генератори ще по 5,5 кВт плануємо закупити, щоб вони були у нас у резерві.
Ну, в принципі, по змінах все, хіба якщо щось іще хтось напише, там перерозподіл якийсь, то може ще включимо.
Да, вже лише перерозподіл може бути. Да. Добре, чи є якесь запитання, доповнення? Тоді ставлю на голосування. Прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, прийнято одноголосно. Ну, це рекомендації на сесію, так? Виконкому.
Угу.
Угу.
Так.
На схвалення. На схвалення.
Схвалення.
Схвалення проекту рішення.
І наступне питання порядку денного це про схвалення проєкту бюджету Перечинської міської територіальної громади на 2026 рік. У нас дуже багато змін, у нас інакший підхід до фінансування на наступні роки у зв'язку з яким законом?
Ну, це маєте на увазі по публічній.
Да, публічні інвестиції.
Ну, у нас нові новшества. Тепер ми не маємо якби капітальних видатків, а це тепер називається публічні інвестиційні проекти. Воно по-інакшому робиться, дуже складна процедура. Ми вже, якщо пам'ятаєте, літом затверджували план середньострокових публічних інвестицій, в ньому затверджувалися напрямки, які є пріоритетні для нашої громади, для вкладення публічних інвестицій. На основі цього плану економічний відділ зібрав дані по об'єктах, які ми маємо на даний момент, якби у нас присутні, зроблені, і вони затвердили ЄПП, єдиний план цих публічних інвестицій.
План.
І на основі цього плану вже планується конкретно, скільки коштів ми вкладаємо в проект бюджету. Значить, якщо беремо по цифрах, плануємо доходи на 26 рік в сумі 295 мільйонів 930 тисяч 800 гривень. Якщо брати до затверджених, то на більше як на 42% до затверджених на 25 рік. Доходи, в тому числі доходи загального фонду складають 292 тисячі 370, 292 мільйона 376 тисяч 500 гривень і по спеціальному 3 мільйона 554 тисячі 300 гривень. Якщо брати видатки, то загальна сума, але це без міжбюджетних трансфертів, так як нам ще не довели освітню субвенцію, також субвенцію на інклюзію.
То має бути окрема постанова. Значить, складає сума 282 мільйони 584 тисячі 512 гривень. З них загальний фонд 241 мільйон 232 тисячі 950 гривень і спеціальний фонд 41 мільйон 351 тисяча 562 гривні.
Це 41 мільйон, який прийде з державного субвенції на освіту.
Тому, ні, на освіту, маєте на увазі ці 33, ну я не знаю, бо це Україна відновлення 3, нам в цьому році ми мали призначення затвердження в бюджеті на 33 мільйони 250 тисяч. Призначенням дали, але кошти не дали. Дуже довго підписували договір, ще на даний момент нам його навіть не прислали по Новій пошті. А без цього наша тендеристка міської ради не може рухатися і оголошити тендер. Це такі умови по цій субвенції.
Це ви маєте субвенцію на що?
Тому думаємо, що це перенесеться, ну, на очиснішу.
А ні, я говорю 41 мільйон
Ще за освіту.
Ну, 41 – це наші кошти, це передача за рахунок місцевого бюджету у спеціальний фонд, от якраз на ці публічні інвестиції, це буде 27 мільйонів.
державних коштів. Це так, добре. А освіта? Скільки заплановано?
Освіта, субвенція доходів саме.
Субвенції на освіту.
Так кажу вам, що нема ще. Освітньої?
Тобто ми зараз затверджуємо без освітньої субвенції.
Без, да.
Тобто 295.
282 мільйона видатків, це без освітньої і без інклюзії.
Угу. Так. Угу.
Бо нам ще не довели суму.
Угу. Зрозуміло. 295 загальний бюджет, плюс іще буде освітня субвенція і інклюзивна.
Це доходи. Плюс ще буде освітня субвенція, то додавляться доходи і додавляться видатки.
Так. Приблизно 40 мільйонів.
Но не факт, що до бюджету нам це прийме.
А, зараз десь були 40 мільйонів, бо збільшили.
Маєте на увазі, що суму субвенції?
Збільшили зарплату вчителям у 3 рази.
А, плюс 30%, не рази, а підвищення у них вийшло окладів на 30%.
Так. Так. Ну, тобто у нас буде загальний бюджет із субвенціями приблизно 350 мільйонів.
Ну, десь так.
Десь так. От, якщо минулий рік був 245, 350.
То вже вручують роликом, будемо асфальтувати.
Але 60 мільйонів у нас кредит і 62 мільйони реверсна дотація в державний бюджет від нас.
Вже 62.
Було 32, тепер 62. Так? Правильно кажу?
63 вже.
63 вже.
Ну, якщо брати ці 295 мільйонів доходів, там ще потрібно додати 23 мільйона ми запланували на погашення кредиту. Брати по видатках, значить, на Перечинську міську раду в загальній сумі планується 86 мільйонів з лишком. Це загальний плюс спеціальний фонд.
Ну, це заробітна плата плюс всі програми, які йдуть через міську раду.
Там, да, закладується, ну, всі обов'язкові по зарплаті, енергоносії, ну, соцвиплати десь на рівні цього року, ну, але будемо там уже по потребі з вільного залишка доплановувати.
Угу.
На освіту 92 мільйони з лишком планується, ну, але знову ж це без субвенції освітньої і інклюзії. На охорону здоров'я 22 810 мільйона.
На освіту скільки? 92?
Наскільки?
Освіту.
90, 92.
Ну, без субвенції.
Да, без субвенції.
І на фінансовий відділ 81 мільйон. Ну, в ньому в тому числі 63 мільйона 730 тисяч 800 – це реверсна дотація. 9 мільйонів погашення відсотків по кредиту. 23 600 – це погашення тіла кредиту. Ну, якби обов'язкові закладуємо соціальні на півроку десь, потім будемо додавати.
3 роки, голова може і надо і виконати.
Харчування 1,5 мільйона на калинку. В принципі,
Все?
все заклали.
Все заклали.
Таке обов'язково.
Перевірили? Голосуємо.
Да. Добре, ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Дякую. Наступне питання порядку денного. Про бюджет вже було.
Затвердження робочого проекту.
Про затвердження робочого проєкту. Це що?
Це нам подали на затвердження робочий проект по об'єкту капітальний ремонт вулиці Промислова в місті Перечин.
Ага.
Загальна вартість 6 мільйонів 818 тисяч 542 гривні.
Угу.
Це для того, щоб
Це ремонт вулиці від РЕМу, від поворота на індустріальний парк до шлагбауму. Це така вартість, тому що там 8 метрів ширини вулиці, а заїзд взагалі ще більше, щоб камйони ПДС розверталися. Всю іншу там на території вони за свій рахунок ремонтують, а це просять нас, із тих вже 2 мільйони дали нам із обласного бюджету на ці.
Написали лист, да, зроблять перехідний нам зроблять.
Теж перехідний будемо просити робити. Бо раз ми їм робимо, значить ми. Хоч ми вже розуміємо, що в цьому році ми вже, у нас є на даний момент на цю вулицю виділено 3,5 мільйона.
Ну, у нас загальний фонд там публічний.
2 мільйона із обласного бюджету, 1,5 з нашого. Але в цьому році тендер ще лише це оголошує, точно вже не встигнеться нічого робити. Тоді робимо перехідний.
Є запитання, зауваження? Немає. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного про включення до конкурсного відбору для участі в експерименті спортивних клубів учасників експерименту. Це мова про два спортивні клуби, які фінансуються за рахунок програми підтримки спортивних клубів Перечинської міської ради. Це футбольний клуб Перечин і хокейний клуб Перечин. Вони вже другий рік фінансуються, цей повністю і майже минулий трошки, 24-25.
Да, минулий, ага.
Ну і далі вони підтримують ці клуби, вони подали свої заявки на наступний рік. Це процедура, яка має пройти через виконком, через комісію, через сесію. Приблизне фінансування 2 мільйони 800, 715 тисяч на другий рік.
2 мільйона 715 тисяч.
Займається в цих клубах у ХК 150 дітей, у ФК десь біля 100 дітей. 250 дітей займаються у цих клубах. Можу вам сказати, 250, по пам'яті точно знаю, поки не було цих клубів, ДЮСШ мало 290 дітей, ми тратили 4 мільйони. Тепер на 250 дітей ми тратимо 2 800, можливо, мало більше. Тобто це ефективно працює по залученню дітей до занять спортом. Чи є якісь питання, зауваження? Якщо немає, ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, рішення прийнято. Ще є?
Дякую. Ні, все.
У нас ще буде позачергове.
Позачерговий. Зараз був позачерговий, черговий на 17 або 18, ще з вами вже погодимо. На яку дату я повідомлю.
Все, дякую.
Крайній у цьому році.
Дякую за роботу. Черговий буде ще оголошення.